Освіта в Україні – це не просто вивчення книжок, це той вогник, що розпалює ідеї, жагу досліджувати та пізнавати. Українська освіта – це ключ до майбутнього, в якому наша країна залишить свій незабутній слід. Але що робити, коли цей ключ до освіти забирають?
Станом на 10 серпня 2023 року 3570 закладів освіти постраждали під ворожими обстрілами. 341 з них було зруйновано повністю.
Над управлінським рішенням щодо надання закладам освіти другого життя працювали студенти факультету соціології та права Київської політехніки спеціальності публічне управління та адміністрування, розробивши унікальну програму по відбудові закладів освіти.
Нашою командою був розроблений важливий законопроєкт для нашої країни про тимчасові модульні споруди для відбудови закладів освіти, пошкоджених внаслідок війни. Ми пропонуємо використовувати модульні тимчасові споруди до повного відновлення основних приміщень.
У модульні школи одразу закладені усі потрібні комунікації. Модулі за потреби можна як додавати, так і розбирати, тому будівництво таких споруд дозволяє оперативно реагувати на виклики воєнного стану та оперативно забезпечувати право дітей на освіту.
Першою пропозицією є пошук донора для відбудови. Далі ми пропонуємо узгодження будівництва на рівні держав у тому випадку, якщо буде допомога від закордонних партнерів. Ми пропонуємо підписати меморандум про співпрацю з громадою, де безпосередньо буде відбуватися відбудова. Обов'язково потрібно погодити земельну ділянку з органами місцевої влади. Встановлюємо будівлю і стаємо щасливими українцями від того, що школі надано друге життя.
Наша команда визначила освіту стратегічною сферою, і ми розуміємо, що відбудова повинна відбуватися не тільки ззовні, але й зсередини.
Своїми напрацюваннями команда показує, що без якісних приміщень для навчання неможливо залучити високовмотивованих вчителів та неймовірно складно довести європейські стандарти.
Після капітальної відбудови усіх закладів освіти, після завершення повномасштабної війни, ми рекомендуємо перетворити модульні будівлі на гуртожитки, оздоровчі центри чи бази відпочинку, на офіси, магазини, майстерні або ж на житло для тих, хто його втратив.
Тож хто з нами? Хто готовий зануритися у вихор реконструкцій та виграти гру, яка має справу з майбутнім? Прийміть цей виклик, щоб побудувати непохитні фортеці знань.